Відпочив.
Файно, так?
Так, бавився і в автобусі файно їхав.
Та й файно. Я дуже переживала, як він доїде, знаєш? Ну, це ж все ж таки перший раз, знаєш, як воно є. Але кажуть, все добре.
Так, так. Маленький було плавав, і
Ти молодець, оздоровився, сили набрав. Ти хотів в садок?
В садок не хотів, але хотів в автобусі їхати.
Ой, бо. Ти що, звалювала вже, курва, чи що? Та ще ставок шуфлю притягни сюди. Та де такою лопатою, курва, щищати нігті?
А що, тобі не подобається? Дивись. У тебе багато пилюки.
Я
Сипешся вже.
Я що, сиплюся чи що? Що ти то за дранті є?
Так одним махом, так би було довше.
А ти, курва, куплю нормально, без нормально зчихувала пилюку.
Гарний манікюр має бути все дуже чисто.
Шок на шоці. Чим такого цирку не виділа? Я ти оповідаю.
Ну, ти знаєш, де ходити, щоб такий цирк видіти.
Я в шоці. Та 100%. А де тут така ніжна, маленька в тебе була?
Та будь ласка, то було для відео.
А то файно, а то файно.
Галя, добрий ранок.
Що, що?
Виспалась?
Та, я сплю, що ти. А як ти файно.
Кайфуєш, так?
І педикюр, знаєш? Я завжди тут сплю, то чарівне крісло. А ото і все. А от коли би мені шолопалося в голові, в нігтях, я би так тако цілий день би лежала. Ну, сер мати, тоді би сте говорила, що я ніде не роблю, ніц не роблю. Я би кайфувала тако, спала би, хоч би що.
Ну, то спи, ще є час.
Видите, кавалерка, мені нині втрафило, ще й педикюр мені Іринка зробила і каже: майстер, що ти тут?
Бонус.
То бонус, бонус, я виграла, бонус мені страшно. Так лупаки мені закривають, що аж страшно.
Погода.
Погода? Жарко дуже. Дуже жарко, горить. Я вже хочу холоду, чесне слово. Тако літо приходить, хочемо зими. Зима прийде, хочемо літа. Правда? Нам людям ніколи не вгодиш, чесно. Такий висновок я зробила. То щось мене збудило, то б певне храпіло.
Ще все попереду.
То може. А ти що, вже в окуляри ходиш? Ні. Я купити вже окуляри. Як палицю буде шукати, я можу якось.
Чуєш, та такого темних таких приміщень.
Галя, але мені треба трохи ногу таку.
Та, як скажеш.
А ти вже хоч геть заснути,
Ну.
розслабитися і навіть ніц не допомогти.
Маслом помастили ми по грудях, бо я так викричала елегантсько. Ну, але, кавалерочка, скажу вам тако, тільки веду себе так в тих місцях, де мені комфортно, класно і де мене люди знають.
І люблять.
Іруся, о, видите? Іруся, то є моє золото, це є мій манікюр, педикюр, довіряю тільки їй, вона є найкраща, я тебе люблю, і ти сама то прекрасно знаєш. Вам посилання залишу, але, кавалерочка, я вам говорила, що в салоні краси Божена не тільки роблять класний манікюр і педикюр, а також можна зробити собі автозагар. Можете прийти білими, а вийти звідси чоколядовими. То вам Оля зробить за скільки хвилин?
15.
За 10-15 хвилин. Так що я вам всім рекомендую. Брови пощипати, помалювати, перманентний макіяж, я що тут таке не знаю.
Правильно, правильно.
Вії теж. Лупаки зробити такі, знаєте, величезні, такі файні, елегантські. То все ви можете в салоні краси Божена. Посилання я вам залишу. І навіть вам ніколи не прикріплювала роботи, навіть вам прикріплю Оліні роботи. Маєш якісь там думки? Ну все. Все вам прикріплю. Хто хоче гарний манікюр, педикюр, брови, вії або автозагар, звертайтеся. Посилання ви маєте. А я далі відпочивати.
Ну, тепер можна.
Сексуально.
Сексуально. А тепер можна, тепер можна. Ой, яка ножка.
Ноги зроблені, ноги зроблені, пальці на ногах, руки зроблені, брови зроблені. Тут хочеш, не хочеш, мушу в шальму нині йти.
Ти не маєш коли тебе сьогодні ефір.
В мене ефір. Ефір. Так що, кавалерка, ви питаєтеся, коли буде прямий ефір, коли буду бантики роздавати. Я ще в салоні Божена. Знаєте, бо вже як приходжу, я знаю, що і дівчата, може, і злі трошки на мене, але я така лисиця, скомбіную і туди, і сюди. Так що, кавалерочка, посилання ви маєте і на нігті, і на педикюр, навіть на Олю вам залишу посилання. Дівчинка, во, зробить все найвищим. Найвищий, як це? Поможи, бо вже
Та й ти, я вже теж стала заїкатися після того всього.
Після ефіру?
Слухай. Так, я вже в мене.
Кавалерка, ви мені цьоцю до...
Я і так з словами в мене, походу, проблема.
Ви мені, кавалерка, цьоцю до тисків довели. Вона, я її тут після прямого ефіру відтеліпувала, їй зле стало. Ви мені перестаньте там писати.
Ні, ні, все добре.
Зараз буде ефір, ну вже буде Віталік читати. Знаєте, вже то там.
Він теж присідає, коли ефір, за голову ся бере. Там цирки. То треба ще камеру, щоб знімало.
Ні, то треба вміти, Галя. Це треба або частіше робити. І ти вже починаєш читати, і, ну, а тут прочитати, ти даєш відповідь, вже пішли, пішли інші запитання, я не встигала.
Та все одно ти всі коментарі. Ти розумієш, в ефірі сидить. В ефірі людей понад 1000 людей.
Так.
Ти якби навіть хотіла, я би хотіла всім дати відповідь, я би не дала.
Це не то, що ти можеш призупинити, і
Ну так. Ні, там можна призупинити, але якщо ти Але якщо ти призупиняєш, то тобі треба буде потім пальцем гортати вниз або наверх.
це й то можна. Не кажи мені того.
І то незручно.
А, ні, та, ще пальцем.
А так все нормально. Так що, кавалерка, коли ефір, зараз все в наступному відео скажу.
Я думала, на боса піде звідси.
А де вас я все взуваю?
Взяла так ті кросовки, звідси йшла.
Щастя, здоров'я всіх всім. Лерочка, 8:20, зараз буде прямий ефір в Інстаграмі. Ну, тут.
А що, вже не смакує, га?
Ні, не хочу. Мене щось так нині живіт круте, певно, від того пиріжка мені щось. Так, знаєш, так підкручує трошки. Знаєте, кавалерка, файно релаксувати, але треба трошки ще попрацювати. А що ми вечором будемо готувати їсти? Каже, зупа ще є, а там зупи одній людині. Ну то добре, то зупа, то зупа. Я не спорю, ну то зупа, зупа.
Значить, ти сьогодні не їш.
Ні, то я вечеряти не буду, я просто.
Ну то все на одного є.
Ну, то що, прекрасно. Знаєте, кавалерка, я вам скажу тако. В центрі буваємо, але завжди ходимо чебуречна, отаке різне. А тут Ярік так розрекламувала оцей новий, тут відкрили якийсь готель ніби, і знизу ресторан, так якби. Ну тут реально дуже круто, класно. Ми зайшли просто подивитися. Тут в центрі два відкрили, правда?
Угу.
На терасу наверху. Ну, ми зайшли, подивилися меню, говорю так, як є. Та полистали, та й кажемо, дякую, файно у вас тут, але ми йдемо далі.
Пішли.
Зайшли сюди, тут Ірина вона вже хапнула, каже, йдіть хоч кави сину пить. Так що ми кавуємо.
Угу.
І тут ще, правда, шеф-повар, отаке комплімент від шефа. Це домашні ліпьошки і масло з такими спеціями дуже-дуже смачне. То ми попробували. І тут реально дуже затишно. Це є напротив м'ясника в центрі Трускавці. Так що, хто має бажання, обов'язково відвідайте. Тут так дуже гарно.
Затишно, гарно.
Тут затишно і гарно. Візьми так тепер покажи колись. Дуже гарно.
Угу.
Просто, ну, реально круто. Тут таке відчуття, що ми сидимо, що це є у Львові, правда?
Ну.
Ну так дуже гарно. Ну, але сі напили води з нами. Наталя зразу уточнила, чи то 80 гривень буде. Я кажу, не знаю, але тут дуже круто.